Ну і вкотре ми повертаємося до теми приватизації державного майна. А на цьому тижні вже минув рік з моменту відновлення саме малої приватизації. Більше ми про це поговоримо з заступником голови Фонду державного майна України Сергій Симонов. З нами вже є на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Україна.
Добрий вечір, пане Сергію. От ми говоримо про рік відновлення, так само малої приватизації, те, що стосується за рік. А це таке, чи виправдало себе це рішення з огляду на надходження до нашого державного бюджету?
Дякую за питання. Безумовно, виправдала. І виправдала, я думаю, що з декількох причин. Перше, це релокація наших підприємств, тому що в, внаслідок збройної агресії нашого ворога з Сходу досить багато підприємців поїхало з окупованих, тимчасово окупованих територій і зон, наближених до бойових дій, і ми створили їм можливість для того, щоб вони організували бізнес на підконтрольній території. А тому а, у нас пройшло біль, більше чотирьохсот аукціонів вдалих, де були придбані державні активи, які дозволили підприємцям розпочати новий бізнес або розширити існуючий бізнес на території України. А по-друге, це дало чотири мільярди прямих доходів від приватизації, від малої приватизації. Це дало близько мільярда ен де ес, і це дало близько сімсот мільйонів а, тих е, збитків для державного бюджету, які були повернуті підприємцями, які придбали державні активи, і е, на цих державних активах були, були якісь тягарі в вигляді е, затрат перед бюджетом України. Тому е, з цих двох причин е, це добре було. Крім цього, е, там, де були якісь розвалини, там, де були непрацюючі підприємства, організовується бізнес, організовуються нові робочі місця, організовуються підприємства. Тому це третій, третя причина, чому мала приватизація, яка стартувала рівно рік тому, вона запустила економіку України, дала можливість для релокації підприємств і залучила до бюджету додаткові кошти, які підуть в першу чергу на сили оборони, які боронять нашу країну.
І серед переліку цього великого, про який ви згадували, успішних аукціонів, чи можна виділити певні, а, можливо, цікаві, можливо, навпаки, якісь об'єкти, які були складними в реалізації і, власне, в процесі цього приватизації?
Дійсно, серед об'єктів, які приватизувалися за рік, було дуже багато і цікавих, і складних об'єктів. Серед цікавих скажу те, що було вперше, наприклад, було вперше продано торфяне підприємство під назвою «Рівне торф». А за двісті п'ять мільйонів гривень, це там зросла ціна в, в декілька десятків разів від стартової ціни. А ми зараз готуємо таке, також Волинь-торф на приватизацію, і вже призначена дата аукціону, і готуємо зараз Чернігів-торф. Серед <clears throat> іншого цікавого, це була вперше приватизація Усть-Дунайського морського порту, який також був проданий з аукціону за двісті один мільйон гривень. А на об'єкт подалось вісім учасників, і ціна збільшилась більше ніж в три, в три рази. А серед складних кейсів також інший порт, Білгород-Дністровський порт. Два рази проводився аукціон, який так і не знайшов переможця, оскільки зараз є складна логістика в, в Чорному морі, тому це такий для нас складний, складний тест, і цей актив буде проданий, виставлений трошки пізніше, коли інвестиційний клімат і в Україні, і для міжнародного спільноти, і Чорне море буде більш використовуватися для проходження кораблів. Також досить цікава і вже відома історія готелів «Ермітаж», який знаходиться в, в місті Києві. Також це для нас рекорд, це триста одинадцять мільйонів гривень за цей готель. А також ціна зросла в п'ятнадцять разів порівняно з, з тим, що було стартове, і учасників було тридцять дев'ять учасників. Є також у нас рекорд серед учасників, це сорок сім потенційних учасників, коли продавалась будівля в Ужгороді. Це було там буквально пару тижнів тому. Великий резонанс викликало, великий інтерес. Ця проста будівля, але в місті Ужгород. Ціна зросла в вісімсот вісімнадцять разів порівняно зі стартовою, і вдалося десять мільйонів гривень за цю будівлю отримати для бюджету України.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що от вже проданий Рівне торф на аукціоні за двісті п'ять мільйонів гривень, на черзі Волиньторф. Я особисто мав нагоду поспілкуватися з керівником під час підготовки матеріалу, керівником Волиньторфу Іваном Киричком, який зауважив, що мають місце такі факти, коли після того, коли після аукціону продане умовне підприємство, воно е, залишається, але виробництво стоїть, тобто не нарощуються потужності, незалежно від того, чи перепрофільовується це підприємство. Чи вам відомо про ці випадки? Бо ви сказали і про релоковані підприємства, які мають відповідно так можливість і безпекова ситуація дозволяє далі нарощувати ці потужності. Чи це дійсно так, чи не зовсім?
Дивіться, за Рівнеторф я дуже гарно знаю ситуацію. Там була е, просто тимчасовий е, лаг в, в, у часі, тому що підприємець викупив на аукціоні, але ще не оплатив е, суми. І тому е, підприємство було не зупинено, але тимчасово там призупинено до того моменту, коли е, підприємець, який придбав підприємство, зможе його отримати у е, власність. Тому що було, було б нечесно, коли підприємство вже продане, але продовжує працювати, і дохід, який воно, воно отримує, там не зможе бути е, отримано підприємцем, тому що, е, в принципі, йому переходить все, всі активи, всі права активи, окрім грошової суми, яка залишається в державному підприємстві. Тому, е, в принципі, ми відслідковуємо всі активи, які ми продаємо, і у разі, якщо хтось із інвесторів не виконує вимоги, які були передбачені за результатом аукціону, то в нас є підстава і є дуже багато таких кейсів, коли ми через суд повертаємо цей державний актив і знову виставляємо на аукціон. Тому для нас, звичайно, важливо, щоб а, ті активи, які ми продаємо, щоб вони розвивались. Але це і в інтересах інвестора також.
Пане Сергію, знову ж таки, на продовження свого попереднього запитання. Волиньторф буде виставлений на аукціон під приватизацію саме шостого жовтня. Він розташований саме у Маневицькому, колишньому Маневицькому районі, який є негазифікований.
Так.
І я ще зауважу до того, що там є побудована котельня, на, яка виробляє, відповідно, теплоносії, так, на твердому паливі, себто на торфобрикетах. Ось, ось цей момент. Наскільки держава планує, як планує врегулювати ці питання, коли немає альтернативи, підприємство підпадає під аукціон, а отже може змінити профіль виробництва?
Профіль виробництва навряд чи буде змінений, то, тому що, в принципі, і цікавість цього підприємства – це а, ресурс торф, який там знаходиться для того, щоб робити брикети. А стосовно вимог щодо а, залишення цієї котельні, то вони також пропрацьовані, і а, ми, ну, там, ми гарантуємо, що а, продане підприємство буде продовжувати опалювати район, і жодних там соціальних ексцесів з цього питання не буде.
А якщо говорити, зокрема, за ті підприємства, які не вдалося приватизувати, і ви, зокрема, вже згадували про один такий, зокрема, один такий прецедент, що взагалі з ними далі, які перспективи тих підприємств, які поки що не приватизували?
Да, дякую. Дивіться, ну, є підприємства, як Білгород-Дністровський порт, наприклад, які не були приватизовані, оскільки були там чрезвичайні обставини, як обстріл, як зупинка морського там проходження. А є стратегічні активи, які будуть включені до суверенного фонду. Тобто зараз в фонді державного майна знаходиться дуже багато підприємств, це дві тисячі чотириста підприємств, а з яких тисяча двісті вони будуть ліквідовані, тому що дуже багато підприємств від органів влади нам передані вже в вигляді не працюючих підприємств, а, а якихось активів. А якщо є активи цікаві для продажу, то вони будуть виставлятися на приватизацію, ми будемо намагатися приватизувати. Якщо не вдається приватизувати і активи вже не цікаві, то буде розпочато процес приватизації. А один відсоток від тих підприємств, які знаходяться в фонді державного майна, вони складуть а, так званий суверенний фонд. Суверенний фонд буде займатися розвитком державних підприємств, розвитком стратегічних підприємств. Вони а, будуть капіталізовані і а, будуть залучатися кошти для бюджету а, України, які ми зможемо інвестувати в інші а, державні підприємства, в інші державні активи. Окрім цього, буде створено так званий земельний банк. Верховна Рада надала нам можливість акумулювати активи з земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які будуть результатом проведення аукціонів на Прозоро здаватися в оренду. Це буде прозорий механізм, який дозволить припинити там зловживання з, з оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які зараз існують на території України. Тому таким чином ми будемо поступати з державним підприємством.
Пане Сергію, зовсім трошки часу маємо на завершення нашої розмови з вами. Трішки нам розкажіть, будь ласка, про перспективи великої приватизації. Якщо до держбюджету майже чотири мільярди гривень, то як щодо великої?
Е, да, дійсно, велика приватизація показала результат, е, мала приватизація показала результати, велика приватизація – це логічний наступний шлях. Але <clears throat> велика приватизація, вона, е, крім того, що може запустити економіку нашої держави, вона може ще і залучити іноземні інвестиції. А для нас дуже важливо, коли в нас є іноземні інвестиції, це як свого роду захист для економіки України. Тому що ми розуміємо, що єдиний шлях і додатковий захист – це інтеграція в європейську економіку, інтеграція в світову економіку. Тому що ми зараз вже від міжнародних партнерів отримали більше ніж сто п'ятдесят мільярдів доларів допомоги. Але ми, окрім того, що отримуємо допомогу, ще хочемо залучати інвестиції і залучати додаткові кошти для державного бюджету, для Сил оборони України. Першими підприємствами, які ми бачимо для великої приватизації, є Центренерго, є об'єднана гірничо-хімічна компанія, є Одеський припортовий завод. І у разі а, заходу до України інвестицій від стратегічних міжнародних а, крупних компаній, ми розуміємо, що це свого роду буде і а, захист, і початок а, морського, а, чорноморського пароплавства і інші там гаразди для нашого бюджету, для нашої економіки. Але для того, щоб прозоро провести приватизацію, приватизація велика буде також проходити через аукціони Прозоро, але для того, щоб зробити це transparency, як ми кажемо, да, ми хочемо зробити аудит цих підприємств з великою четвіркою, такими як Ernst енд Young, як, як PricewaterhouseCoopers, такі як McKinsey, такі як Deloitte, щоб вони допомогли нам зробити фінансовий аудит, технічний аудит цих компаній, форензик кримінальний аудит, і щоб міжнародні компанії бачили перспективи того, що вони можуть придбати і, і як швидко вони зможуть відбити ці кошти, які будуть вкладені.
Пане Сергію, кажемо на цьому слові вже вам спасибі.
Окрім цього, дуже важливо.
Так, ми більше не маємо часу, на жаль, на розмову, але зауважу, Сергій Симонов, заступник голови фонду держмайна України, був з нами.